У Рівному колишній засуджений наніс ножові поранення дитині. дванадцятирічний хлопчик з тяжкими ранами шиї та грудної клітки госпіталізований у реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Його кривдником є тридцятирічний рівнянин. Чоловік ніде не працює, має неповнолітню дитину і проживає із співмешканкою. Саме до родичів останньої він завітав в гості, аби з'ясувати стосунки.
Він прийшов близько дев'ятої години на адресу, де проживали родичі співмешканки, подзвонив в двері, хлопчик відкрив двері, він уже в руках мав ніж, який приніс з собою, нічого не пояснюючи, він наніс ножове поранення в область шиї та в область грудної клітки, чим вже поранив легені чоловіка, хлопця. Потім після, в ході цієї вже події він наніс тілесні ушкодження його матері та батькові.
Поранення у батьків були незначними, вони вже вдома. За життя дитини борються медики. Проти тридцятирічного чоловіка порушена кримінальна справа за замах на вбивство. Нині міліція його шукає, адже після вчиненого злочину він втік.